Люди, всіх вітаю! Сьогодні про тепличні будні, які залишаються за кадром. Якраз будемо звільняти цей розсадник, тому що будемо проводити посіви огірків у опалювальну теплицю. А оце все потрібно перенести в інший розсадник. Більший, будемо укрупнятися і збільшувати наші посіви. Давайте трошки покажу, що на даний момент. Тут у нас росло салати. Салати, салати, салати. Маленькі ті, що повходили, середні. Ті, що саме раніше садили і які були витягнуті. Трішки вони у нас покращили, укріпилися. І, як бачите, вже почали заплітати нашу комірку. Тобто ще трішки, да й будемо їх висаджувати. Цибулька повсходила. Є ще місцями насінинки позалишалися, але вона вже повипрямлялася. Як бачите, кінчики поприсихали. Для цибулі це нормально, переживати за це не варто. Цибуля на зеленець. Ось ця поїде на вихідних вже на базар. Також ще підсаджували потроху цибулі, тому що, як не крути, у опалювальному воно буде швидше. Ця поїде, ця ще залишиться на підростання трошки, напевно, якраз вона буде в нас на восьме березня. Також тут ми закладали експеримент. Цибуля посіяна в тирсу, в нашу землю і вкупований торф. Ну і також інша розсада. Попідсихали ось у нас баклажанчики, якраз будемо їх переносити і заразом також і польємо. Тут трішки квітів, тут три огірки будуть для себе самі ранні. Помідорчики, ще помідорчики, тут кілька посадок для самих ранніх і вже пізніші також посадки. Ну і наша цибулька. І оце все попремо в інший розсадник. Ну і наш більший хлопчик, куди будемо переноситися. Також тут були вже підготовчі роботи. За день, за два поставили буржуйку, труби, перевірили отоплення чи опалення, чи нічого воно ніде не піддимлює, все ніби добре. Хоча труби вже, звісно, старенькі. Висадили цибульку, все рівно ми відразу всю площу не займемо, допоки не почнеться у нас пікерування, перевалки розсади, тому посадимо якраз вона тут днів за двадцять-тридцять повинна буде вирости. Також підбили другу плівку, торці забили, тому що зверху у нас друга тут постійно, а на торцях, так як не було у нас плівки, це у нас беушна сто п'ятдесятка, прибивали ми там Тоненьку плівочку, яка була без світлостабілізації, це зрозуміло, що вона розсипалася. Коротше, робили таку подвійну роботу. Тепер є в нас стара плівка, підкинули нам, і будемо тут постійно тепер жити, тому що дві плівки — це на порядок ліпше, ніж одна плівка. Набагато простіше натопити і набагато менше буде йти дрів, щоб підтримувати оптимальну температуру для наших рослин. Також занесли сюди піддони, ще не розставили. І з іншого боку, там є в нас кілька сіток. От саме за таким принципом будемо ставити наші рослинки, щоб вони не стояли в нас на холодному ґрунті. Ну і також рослини не будуть пускати коріння, тому що ну, не буде їм до чого вчепитися тим корінням. А сюди буде вентилювати тепле повітря від нашого опалення, і все буде круто. Перенесли у розсадник, скинули одну трубу, щоб було зручніше, ну, не скакати через неї, як козлам через ту трубу, щоб це все розставлятися. Як бачите, місця ще тут доволі чимало. Але топити будемо, шкодувати про це ніхто не буде, там ми все рівно не поміщаємось. І це вільне місце рівно до того моменту, поки не почнемо робити перевалки і пікіровки наших рослинок. Ну, як бачите, тут, звичайно, місце є, є де розгулятися, і камерою пробігтися. І красивенько воно виглядає. Цибулька, і тут салатики, капусточка. Не знаю, як вам, мені подобається. Око радує, тим паче, знаючи, скільки вже цьому приділили сил, уваги і часу, то, коротше, гарно. Що сказати. Яшку місця тут валом рівно до моменту, коли почнеться пікіровка. Капуста вже на підході, салати підростають, помідорки. Помідорки також, де більше, де менше, тому що тут вже кілька партій. До речі, ось поставлено замочування в касеті, так як я й казав, тому що були дуже сонячні дні, взівали трішечки пересохли. Це у нас баклажани, але доволі погано вийшла в них схожість. Це самозбір, щось погане насіння. Ну, грошей тут нічого не потрачено, не жалко, тому почому би і ні. Ось так ми їх замочимо, замочуємо в касетах, воно тут хвилин десять постоїть. Чим повніша, повніший цей піддон, тим швидше вона, ну, наповниться, буде простіше втягувати цим касетам водичку. Тим паче, що вони так здорово пересохли, то з поливалки це було б набагато складніше його пролити. А так воно все ідеально і рівномірно у нас прольється. Паралельно тут кілька таких поддонів поставили, до речі, вон теж піддони, може не видно, це все тут Напуваємо, як телятко, коротше. Такі діла. Ну і ще один момент, підсказка. Дивіться, баклажани ставимо максимально близько до буржуйки, баклажани, помідори, таке, що більше полюбляє тепла. А салати, капусту, цибулю, тому що в них зовсім різний температурний режим. До речі, зараз закину плейлист, кому яку температуру в розсаді потрібно, у вас з'явиться по підсказці, можете з цим ознайомитися. Тому їх ставимо в самий кінець, де буде холодніше. Тому що отоплення в нас а-ля буржуйка, повітряне, і зрозуміло, що де буржуйка, там буде сама тепла зона, а під кінець буде холодніше і холодніше. Ну, в цьому також є й свої плюси, що можемо суміщати посадки різних культур. Робота ніби й не складна, але півгодинки ножної роботи точно туди-сюди з теплиці, тому що вони у нас на певній відстані знаходяться. Трошки нагулялися, але попереджаю, саме головне при таких мотаннях туди-сюди будьте гарно вдягнуті, тому що погода в нас ще обманчива. В теплицях ми розжарюємось, туди-сюди ходимо, я знаю не перший рік, оце на такому ділі постійно хтось може та заболіти, що та що жарко, скину, там нічого не буде, ага, тоді ходиш соплі тягаєш. Коротше, якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей. Побіжу, бо роботи, йолки-палки, не знаю, куди вже бігти. Що першим робить.